Коли за вікном шелестить різнокольорове листя осені, в нас на кухні традиційно пахне ароматна випічка, яка наповнює оселю теплом і створює свій особливий настрій. Сьогодні готуємо сирні палички, надзвичайно смачні і дуже хрумкі. Для початку готуємо опару. В тепле молоко додаємо дріжджі. У мене це, як завжди, торгова марка «Духмяна хата». Дріжджі, які ніколи мене не підводили. Всипаємо цукор, все гарно перемішуємо, додаємо три столові ложки борошна і залишаємо опару на десять хвилин. Ось так гарно вона піднялась. Тепер додаємо сіль, решту борошна і замішуємо тісто. Далі поступово додаємо м'яке вершкове масло, вимішуємо до однорідної консистенції, накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце підходити приблизно на сорок хвилин. Час прийшов, тісто гарно підросло, а це означає, що дріжджі працюють. Робимо обминку та розкачуємо тісто у прямокутний пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. На одну половину тіста викладаємо натертий твердий сир, далі накриваємо начинку другою половиною тіста, добре притискаємо качалкою, щоб краї міцно з'єднались. Знову розкачуємо приблизно до п'яти міліметрів. Далі нарізаємо наші майбутні палички. Кожну смужку перекручуємо декілька разів та викладаємо на застелене пергаментом деко. Знову накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на двадцять п'ять хвилин. Перед випіканням змащуємо яйцем і прикрашаємо смаколики. Я обрала кунжут, кмин і морську сіль. Тепер відправляємо сирні палички у духовку, температура двісті градусів, печемо п'ятнадцять хвилин. Ось така смачна ароматна випічка у нас вийшла. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.